На початку червня ми відвідали всі місцеві осередки політичних сил в Полтаві, розказали про нашу діяльність і отримали схвалення, отримали підтримку. І тому, коли була новина про те, що їхні керівники політичних партій відмовилися підписувати меморандум з представниками нашого руху, ми вирішили вкотре завітати до тих політичних сил, а саме до об'єднання «Батьківщина» та «Самопоміч», з метою вкотре наголосити на тому, що співпраця допоможе дати результати у протидії місцевій політичній корупції, і попрохали їх надіслати до центральних органів їхніх політичних сил відповідні листи з проханням підписати все-таки меморандум. Це особливо актуально з того, що 11 липня в Києві буде перший форум наших представників, на який запрошують всі політичні партії, і ті, хто не підписав, зможуть підписати з нами меморандум про співпрацю.